Дякуємо. Наступний брифінг, будь ласка, народного депутата України, обраного від об'єднання "Свобода" Юрія Бублика. Будь ласка.
Юрій Бублик, Всеукраїнське об'єднання «Свобода», Полтавщина. Шановні представники мас-медіа, шановний український народе. Промайнули вибори до органів місцевого самоврядування. Вибори були важкі, складні, тому що вони відбувалися вперше за новим законом, законом про місцеві вибори. Попереду нас очікують вибори мерські, другі тури у великих містах. Але хотілося б відзначити те, що Всеукраїнське об'єднання «Свобода» на цих виборчих перегонах як ніколи була в складних умовах, тому що перші номери наших виборчих списків до обласних, до місцевих рад в багатьох обласних центрах перебувають у ув'язненні, перебувають у СІЗО по надуманих обвинуваченнях. Сьогодні десятки моїх побратимів, на жаль, перебувають під слідством, перебувають під арештом. Але не дивлячись на такі надвеликі політичні репресії, Всеукраїнське об'єднання «Свобода» показало гарний результат на цих виборах. І наше представництво в місцевих радах буде дійсно вірним щитом своєї нації. Хотілося б акцентувати увагу на тому, що ті вибори позачергові до Верховної Ради, які відбулися в Чернігові на двісті п'ятому окрузі, свідком яких я був безпосередньо, то була генеральна репетиція поточних виборів до органів місцевого самоврядування зі сторони влади. Тому що ми думали, що те, що відбулося в Чернігові, на тому крапка, більш такого не повториться. На жаль, таке повторилося по всій Україні на місцевих виборах. Як приклад, моя рідна Полтавщина, обласний центр Полтава, де політична сила від влади зробила ставку на одіозного кандидата, який проживає в Австрії, приїздить сюди лише на виборчі перегони, екс-міського голову Андрія Матковського, який задіяв дуже великий фінансовий ресурс на ці виборчі перегони. І дивує інша ситуація, що роздача продуктових наборів, роздача аптечок, роздача інших подачок вже стала нормою в нашому українському політикумі. Більше того, на це не звертає увагу ні прокуратура, ні міліція. На мої звернення до правоохоронних органів я отримав відповідь, що міліція безсила в цьому, як не дивно. Але поряд з продуктовими наборами, з такими подачками, з підкупом виборців, на цих виборах в рідній моїй Полтаві був задіяний ще інший такий фінансовий маховик. Це безпосередньо каруселі в день виборів і фінансові піраміди. Тобто ті самі фінансові піраміди, які використовувалися в Чернігові на позачергових виборах, були використані у мене в Полтаві на цих виборах провладним кандидатом. Звичайно, на сто відсотків використовується адміністративний ресурс. Голова Полтавської облдержадміністрації Валерій Головко та його заступник Андрій Пісоцький ще за місяць до виборів призначили в лапках міського голову, Кругом його водили з собою, показали, що це вже майже міський голова, що є дивно в свій робочий час за наші з вами гроші, за наші з вами податки. Але ті фінансові піраміди, які коштували десятки мільйонів гривень, спрацювали, на жаль. І, на жаль, в другому турі Полтава має двох таких одіозних кандидатів. Всеукраїнське об'єднання «Свобода» ні одного, ні другого не може підтримати з моральної точки зору, тому що та людина, яка у дві тисячі дев'ятому році під час відзначення трьохсотих роковин Полтавської трагедії за її вказівкою спилювалися борди по місту Полтава, на яких було зазначено «Мазепа переміг, українська держава є». Це та людина, яка за вказівкою якої руйнувалися хрести, які встановлювалися на честь полеглим козакам. Це та людина, яка викорчовувала калиновий гай, який саджала полтавська громада з нагоди роковин Голодомору. Тобто це є відвертий українофоб. І, звичайно, я зі своєї сторони, як народний депутат України і Всеукраїнське об'єднання «Свобода», ці півтори неділі вестимемо з громадськістю роз'яснювальну роботу для того, щоб ну, ця людина ні в якому разі не стала міським головою нашого славного міста Полтава. Тому, сподіваюся, влада зробить висновки із першого туру мерських виборів і до другого туру, як в Полтаві, так і по інших великих містах, ну, якось повпливає на своїх кандидатів, щоб ліквідувати оці фінансові піраміди, ліквідувати каруселі, тому що перемога на виборах обласного центра, я гадаю, не варта репутації влади от такими брудними технологіями. Дякую за увагу.
Дуже дякую.